Всім бажаю здоров'я і мирного неба. Сьогодні у нас на огляді, ну, і інструкція, і огляд комплект для їзди на танку. В комплекті у нас дві камери, просто я зараз знімаю відеоінструкцію для хлопців, які будуть користуватися цим комплектом, то для інструкції достатньо одної камери, просто щоб показати сам принцип, як воно підключається і як воно працює. Чим цей комплект відрізняється від комплекту, який стандартні ми робимо для їзди вночі без фар, тим, що тут е, камера переключається і на день, і на ніч. Якщо там то тільки ніч працює, то для танка бажано і днем, і ночі їздить, і все хорошо бачить, бо кут огляду дуже поганий. Приступаємо до показу, як воно все працює. Для нашого експерименту ми взяли ось такий прикурювач, взяли ось такий павербанк. Ну це не павербанк, це УПС дванадцятивольтовий, тут є п'ять, дев'ять, дванадцять вольт. Ми їх відправляємо на війну теж. Отакий ось блочок заряджається дві години і тримає семидюймовий монітор дванадцять годин. Він може показувати, не буде працювати. Розпаковуємо, достаємо камеру. Камери у нас зразу окрашені ось зеленого кольору. Зразу до них прикручені неодимові магніти, щоб ви собі на броню поставили або куди там. Е, не обрізані контакти, коннектори. Ми так-то обрізаємо і спаюємо, але цей раз не обрізані, тому що, е, тому що військові запросили, щоб можна було їх камери знімати і ховати. Щоб, ну, краще, щоб були безстросйомні. Беремо камеру. Достаємо монітор. В моніторі тут два шнурка. У нас тут, ну, на передню і на задню камеру. Так, такий запрос від військових був. Монітор у нас Full ейч ді з дуже якісною матрицею. Так, достаємо ще моніторчик. Ось так він виглядає. Так. Ось йдуть наші провода до камер. Отак вони виглядають. Е, наш фахівець-паяльник е, зауважив, щоб е, сказати е, військовим, що тут не сп-, ну, воно не спаяно йде, а воно як коннектори йде. І тому, якщо ну, вдруг пропав сигнал, то перевіряти отут, а може воно просто-напросто відійшло, або відвалилося на скорості, або може там при взриві, або ще щось. Ну, підключається воно все просто. Вставили, вставили, беремо прикурювач, вставляємо в прикурювач, хоп, камера клацнула, появилося все зображення. Даний етап, зараз ось камера налаштована на нічний режим. Вона, бачите, показує в чорно-білому режимі. Для того, щоб її переключити в кольоровий колір в днівний режим, у нас на камері знаходиться ось така кнопочка-переключалка. Нам потрібно зняти захисний колпачок, підкрутити. Тут є кнопочка. Ми просто нажимаємо на цю кнопочку і держимо до щелчка.
Оп. Камера переключилась. Все, камера зараз показує в другому режимі. В цвітному, в кольоровому, собі днем спокійно їздиш, хорошо все бачиш. Коли наступила ніч, треба переключити чорно-білий режим. Для цього опять затискаємо кнопочку. Камера перемкнулася, але перемкнулася і все одно зараз буде показувати в кольорі. Ні? А, це теж. Ну, коротше, нам треба ще раз переключити. Треба переключити, поки буде написано T V I і чорно-білий режим. Ще раз ось переключили. Бачите, кольоровий. І, і ще раз. Все, оце T V I написано і чорно-біле. Це означає, що камера зараз режим для їзди вночі. Без фар. Ну, в принципі, все, нічого тяжелого нема. Друга камера під'єднується таким же самим способом до другого провода, ось воно такі ось коннектори. Так само друга камера вставляється і переключається між камерами ось кнопочка A V один, A V два. Ось якщо класнуть, бачите, синій екран, ну, допустим, я ось ось цього коннектора, ну, типа як уявляємо, що другу камеру підключаю. Ось я підключаю на другі розйоми. Хоп, хоп. І з'явилося тут зображення. Все просто. Якщо будуть якісь питання, звертайтеся, покажемо, розкажемо, підскажемо. Гарного дня і всім мирного неба.